Так, чудова гра, яка вже йде третій раунд. На рівних 30 на 30, там на 31, здається. INUA показують непогану гру, але стратегічно трошечки є питання. Але зараз побачимо. Третій раунд. Хоча перші два за GTU, клани домовились заграти третій. Зараз щось буде на швидку, на якомусь трешаку, напевно, буде. Зараз будуть якісь рішення ризиковані, я впевнений. Це вже вони в кінці грають, вже на дічамбру. Чому, до речі, Рангель? Ми ж там на Мірамарі повинні бути. Але просто у нас тут двіжуха в злобі була, тому дорого збиралася. Для вас це просто переключіть інше відео, а ми 15 хвилин перезбиралися. Починки віддали червоним. Всьою гурбою. Так, і ще пару людей, напевно, на школу летять. А у нас що? Ферма. А, напевно, Мільта. Де трішаніна, де різкі муви, де сутички в перші секунди? А ніде. Зараз будемо 10 хвилин записувати лункінг. Лутінг, лункінг. Куда тут? Хтось на Мільта Павер, на Ліповку понесло, а ці Мільта. Щас подивимось. Щас зона от в цю сторону, не? Щас подивимось. Починки is ours. Тут, ну, непогані місця, тут є такі двохповерхові таунхауси, тут, ну, земля, школа, дитсадок недалеко, є церква, можна православна, напевно, хоча більше такого костельного типу, напевно, все ж таки католики сповідують, да, тут ратуша якась є, пару общаг для малоімущих, ну, щоб вони там жили, десь тут поліклініка, я думаю, АТБшка. Ну, все чітко, можна оформити в кредит, в розсрочку, лут everyday, паркомісця є. Бачите, тут можна така вулиця, асфальт недавно поклали, ось ДТЕК накинув електричество, ну, але далі щось він, ну, в началі ось тут він підвів, і далі ось тут уже інший хтось підвів.
Що тут? Ну, СТО є, ну, класне місце. Тут поле рядом, ось можна виходить косить пшеницю, ці снопи крутить, продавати. Каналізація чітка, ну, конкретно, просто тут все от, видно, куди вона утікає, кудись туди, ну, в море виливається. Все, коробки якісь є. Ну, беріть, ну, я б купив би тут щось. Реально. Вон Діма вже, бачите, Вегас, оцей невеличкий таунхаус зайняв. Там уже зараз ремонт, цей, шпаклює стіни, там, ну, два балкона, шикардос, я вважаю, це таке зараз, ну, сучасні рішення, називається двойний балкон. Тобто ти сидиш такий внизу і ну, там жінка, діти зверху. І ви так, ну, каже, там, подай кофе, принеси мені. Ну, класно, класно. Ось дерева тут. Ну, трохи забор тут ще треба тут подлатати. Ну, це якби фігня. Це потім дороблять. Це просто зараз людей нема добудувати це все. Все, бачите, кондиціонери є, сучасні рішення, теплонасоси з тепловізорами і сонячними панелями. Це трохи тут, от, ну, осколки шахедів, но це теж там по ЄОселі вам все відновлять. Буде чотенько все. От тут гараж є на одне паркомісце з кладовкою. Ну, я не знаю, чого. Дивіться, Київстар радіовишка є з павербанками. Тут, ну, як світло вирублять, то все буде працювати. Тут ще одне поле, тут, ну, це річка була колись, засохла, але потім як заселяться, то і включать знову. Можна буде купатися, там плавати, стирати щось собі, носки якісь. Це лут тут видають кожного тижня. Свіжий. Ось, бачите, це поліцейська кибітка. Тут, ну, цей сержант сидить і, ну, дивиться, що в комендантську годину ніхто по починкам не бігав. Вони оце на цих мопедах своїх не ганяли, не будили людей ночі. Хто це зробив? Хто стрельнув? Ну, це капець. Так, ну що тут? Потім я зроблю обзор на інші міста цієї карти. І ми з вами зробимо гарний вибір, де нам заземлитися. Так, ну, що ми тут? Центрові ці займаємо поки що.
Ну, бачите, развлечення є, всякі розваги, от, музичка. Ну, класно. Я думаю, що пацани вибрали чітке місце, але, ну, треба буде все одно рухатися. Ліповка, о, все, путешествие. За що? Що тут відбувається? А куди? А що, десь дроп є? А куди ви їдете? Ага. А, понятно, понятно, понятно. Решила уединиться тут. Мені подобається, дивіться так. Чик. Хопа. Бункер. Угу. Чотенько тут. Отут все забрали. Рюкзачки, тут все у нас що? AC 400. Ну, тут все так дуже добре, дуже файно. Чик-чик, все. От куди вони їхали, збирають. Ну що, на перетині чотирьох доріг щось буде відбуватися. Хлопці долутують школу шестерками. То що тут налутав? Та давай, та я та ми всіх тих всіх не знаю. Давайте. Хто тут самі стойки з червоних залишились? Я не пам'ятаю. Так. Містер Сміті. Не помню чи. ББ Зуба, Мейнстеєр і Кристал. Так. Тут ось дядя Вегас у нас тут. Ровер, Гладкий і СВД. Ну, СВД точно грав. Ну, Діма, дядя Вегас тут, да. Боже, вдарились. Аж мені в вухо вдарили. Так, хто тут у нас ще з червоних? Мангуст. Це якийсь довжина. Це його щось довжина якихось прочерками позначена. Кіли. Old Beer Papa. Freestime і Big Boss. Big Boss точно грає вже не перший раз. Кланові битви. Так, Капрал, Snake UA, Дід Мороз точно був вже. Щоб потім не казали, що Дід Мороза не існує. Нагибашка, Клевер був точно. Саньок, Акаши.
Трошки клан оновився, чесно кажучи, за останні битви. Вон кемпірок. Ребі точно був. Анокхінвір. Анокхін. Анокхін, може. Це, напевно, Анокхін прізвище, може. Анокхін Кирил. Покери. Ну, так мені здається, да? А, ВР, я вибачаюсь. Що ти стріляв? Хто це? Хто стріляв? Це вже запрошують вже. Ну, не дуже добре місце ця горка, бо нема укриття. Чому мене перекинуло сюди? Напулькують щось. Трошечки напулькують. Ну, вже саме час. Саме час трошечки цей. Розпочати масову бійню. То ось оце місце чисте і дуже зручно на краю зустрічати. От їм всім зони пертись потім. Тут під забором поставали, тут з віконця, там камінь, тут дерево, все чуть-чуть. Що, не поїдуть чи не поїдуть? Не поїдуть, наверное. Уже зона переподілилась. Я вибачаюсь. Дуже погано спав. Ну, всі знають, напевно, чому вся Україна погано спала. Так. І червоні під'їжджають. Не пресуємо. Рухаються поступово. У всіх є машина. От куди ці хлопці? Куди вони? А де мій герой? Андрій? Андрій, ти знову долаєш ці відстані своїми накачаними ногами. Ні. Ні обіцянок, ні пробачень. Я біжу сам собою. Мої тімейти мене ніяк не заберуть з собою. Да? Що нельзя пройти в цю дирку? Андрій, це, конечно, капець.
Так, дали підійти червоним. Бо сині щось задумали, мені здається. Хочуть стріляти єдиним фронтом. Але тут злачні місця, їм зручно, їм тепло, комфортно, по-домашньому. А тут open. І що? І що? І що? І що? І що буде робити? Звісно, вони будуть йти по лівому краю. Але зона може пригнути на prison і... О, хтось пролітає. Сміті кристал. Займайте prison, чи що ви? Фічно у червоних якась група цього тилового захвата. О! Ви бачите, що там робиться? Йо-моє. Ні. Нормально вони пройшлись так. Квінес. Оце пощастило. Пролетіли. А ці зверху тут настрелюють. І тут ще групка. Синіх беруть у кільце. Ось план червоних. І пенч. Отака цікава зонка. Mansion. Щось поки що просто снайперські дуелі. Безрезультатні. Трошки прилітає. Всім. Диверсант. Банку викинув. Дякуємо за чисте узбіччя. Ви бачили, як вона летіла? Ну, це взагалі було, звісно, не дуже гарно по відношенню до навколишнього середовища. Дотримуйтесь чистоти. І навколо себе, і в своєму серці. Так. Ну що, тут план навколо призона. Непогано закучкувались.
І якщо зона прокне на Prison, то стратегічна перевага перейде в сторону червоних. Ту-ту-ту-ту. Будемо дивитися. Дропчанський. Що вони там стріляють? Куда? Тільки 345 патронів. Оце людина реально готувалась до серйозної перестрілки. Я прийшов на нормальну перестрілку. Дропе. Скільки нам ще? 50 секунд до закриття зони. Хочу дроп взяти. А тут уже Дід Мороз біжить. Моє, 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 моє. Не дуже дружньо у них там так. Діму Вегаса шльопнули? А де його вбили? Що відбувається? Я таки не поняв, де Діму Вегаса вбили. Що я пропустив цей момент. Вони всі далеко один одного. Ось тільки тут сидять. Ну хай йдуть ресать уже. Так, ні вашим, ні нашим. І не Prison, і не ці кемпи. О. Проскочує. Все, ці теж виїжджають з зони. Якась лісна битва. Тут ще шелтер. А тут гараж. Це ж гора все. Вони одразу вирішують, куди піджимати. Ну, от сюди, ось, оця ЛГшка займати її. Ще непоганим кругом беруть. Ні, Діма живий. Я нічого не поняв. Що в мене в кілфіді було? А, нокнули, я поняв, бо суддя. Голови нема, бачите, червоним. Наче хтось уже прописав йому. Але підняв. Окей.
Ну, нудотний матч, ну що вам сказати. Коли вже це буде масове зіткнення? Коли печеніги підуть на татарів, коли козаки будуть бити якихось там розбійників, коли Орда отримає від Альянса. Так, ну, якщо червоні все правильно зроблять, зручніше буде, звісно, наступати зверху. І вони підтягуються. Молодці. Тепер що у синіх? Двома досить великими групами з різних флангів. Хочуть розтягнути основний ударний кулак. Так, Дід Мороз отримав подарунків, а у нас тут Біг Бос. Тут ай-яй-яй. Там щось їх так нормально зажали. Трошки з цієї сторони, трошки з цієї. Якщо основна ударна група прийшла бить меншу групу зліва, і це правильно. Хтось психанув. Граната. Вичислили. Дає на педалі. Звідти. Та ударна група. Ніхто не дає інфу про заход. Але підтягуються поступово. Важко, важко, важко. У тренера прям приїхав хтось. Ай, бачать у вікно. А прям знизу тут воює. Ну, ось ця. Ну що, час заходить. У цій групі час заходить. Ось вони вириваються. Пушон розносить їх тут. Пошла резня. Пішла возня, як кажуть. Нарешті.
Пушона загризли. Але він там пан Тремстер. Чує постріли. Тут піднімає, давай. Отак, отак, отак. Ти бачиш їх? Відповзаєм. Граната. Ай-яй-яй. Що робиться? Що робиться? І ще й зона. Сині відкачуються в зону. Фу, в цій рубні люди навіть не побачили, що відбувається з зоною. Всі на педалях уже. Сюди зустрічає. Вон. Все, перемога. Файна, файна битва в кінці. Всім дякую. Прекрасна гра. До наступних зустрічей.